Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про рибальство. В Одесі на пляжах з'явилися інспектори, що перевіряли рибалок. За словами останніх, перевіряльники просили пред'явити лінійку та ваги за для визначення розміру виловленої риби. В іншому разі оформлювали протоколи за правопорушення. Ми вирішили звернутися до екоінспекції для пояснення норм рибальства. У нас на зв'язку Дмитро Ровнін, державний інспектор з охорони навколишнього природного середовища Південно-Західного округу. Дмитре, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що долучилися. Тож давайте внесемо ясність, які нині діють правила для рибалок, зокрема на узбережжі Чорного моря.
Зокрема, на узбережжі Чорного моря діють правила любительського і спортивного рибальства, затверджені наказом Міністерства аграрної політики та продовольства України від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року номер сімсот. Ці правила поширюються як на території Чорного моря в межах територіальних вод, так і на всі водойми України.
Про що саме йдеться? От які правила сьогодні, власне, існують? А, ну, так скажімо, якщо їх просто підсумувати пунктами, да, для розуміння рибалок.
Правила вони порушують у тому, що вони повинні мати при собі певну кількість гачків на чоловіка без перевищення, виловлювати тільки ту кількість риби, яка дозволена, а також тільки тієї довжини, яка вона дозволяється. При перелові молоді вже існують більше санкції і штрафні, і нараховуються збитки.
Якщо ми говоримо про е, поширеного бичка, ну, як правило, наші рибалки на Чорному морі виловлюють бичка. От скільки має бути максимальна допустима довжина або мінімальна допустима?
<clears throat> Мінімальна допустима довжина для бичків, наприклад, вона одинадцять сантиметрів.
Угу.
Якщо на десять бичків два бичка будуть менше за одинадцять сантиметрів, інспектор має право складати протокол і визначати суму збитків, яку заподіяно.
Угу.
На сьогоднішній день ну, сто, сто, вартість одного бичка тисяча п'ятсот шістдесят чотири гривні за порушення.
Тому і вимагається, щоб рибалки мали при собі засоби для вимірювання довжини та маси.
А щодо маси, які тут обмеження?
Обмеження тільки того, що на добу дозволяється виловлювати і вивозити з водойми за добу не більше трьох кілограмів
Угу. Зрозуміло. Е, Зрозуміло, не більше трьох кілограмів будь-якої риби і, знову ж таки, на будь-якій водоймі.
будь-якої риби.
Будь то море, будь то лиман.
Да, на будь-якій водоймі.
Угу.
Так.
Якщо рибалка відмовляється надавати дані для складання протоколу, ну, я, наприклад, заскочила саме таку ситуацію, коли рибалки казали, ну, я не ходжу на рибалку з паспортом. Як тоді діють інспектори? Це просто попередження тоді буде?
Тоді, я вас зрозумів. Тоді інспектор має право доставляти до відділення поліції або викликати поліцію.
Я зрозуміла.
Для подальшого вже доставлення порушника до відділення поліції і з'ясовування його паспортні дані.
Якщо немає лінійки або вагів, також рибалка має згорнути всю свою діяльність і просто піти е, ну, додому. Правильно я розумію?
Він повинен піти за лінійкою. Піти, піти за лінійкою, <laughs> пошукати засоби для ваги, для зважування риби.
Зрозуміло. Тобто, окрім е, вудочки і е, гачків, треба обов'язково мати лінійку та ваги. І, Дмитре, ще одне до вас питання. Як часто і де саме проводяться рейди, або ви таку інформацію не повідомляєте?
Я можу сказати тільки те, що рейди проводяться у нас постійно, на всіх водоймах, на, на Одеській та на територіях Одеської та Миколаївських областей, Чорному морі те також, сім днів на тиждень.
Угу. Ну і тоді е, розкажіть, будь ласка, про результати таких рейдів. Ну, от, скажімо, за е, літо дві тисячі двадцять третього року, чи насправді багато порушують оці правила одеські рибалки?
Порушують правила багато. Проте ми ж відрізняємо правила порушення, грубе порушення правил рибальства і просто порушення правил рибальства. От за порушення правил рибальства, в час-, в частності, відсутність лінійки та гачків, улітку ми ск-, інспекція склала сто тридцять шість протоколів.
Угу.
А також ми вже звертаємо увагу ще і на перевищення улову, і засоби лову. Тому і там вже інші, йдуть інші статті, і вони йдуть, розглядаються в судовому порядку, і до них також і тут ще застосовуються іско, і, ну, іски і, і позови.
І я так розумію, що за всіма протоколами порушники мають сплатити штраф і, врешті-решт, сплачують.
Так, сплачують.
І це додавання до бюджету країни. Я вам дякую за роз'яснення. Дмитро Ровнін, державний інспектор з охорони навколишнього природнього середовища Південно-Західного округу, був на зв'язку з Live Studio. Маємо правила і маємо їх виконувати. Сподіваюся, будемо корисними для одеських рибалок. Дякую, що були з нами. Залишайтеся сьомим.